Так, вашій увазі ще раз показую дуже хорошої якості тример. Це два в одному. Це тример, який підходить для окантування від бренду Voyager. Хороша вібрація, вхід U S B Type-C, водонепроникний корпус. І також тут дві насадки. Ще є насадка для носа. Це нульовий зріз, підходить для гоління під нуль. Показую, бачите, зуб, по-перше, дрібний зуб. Ось. Також підходить і для стрижки, тому що в комплекті є один, три, п'ять, сім міліметрів, тобто можна підстригати бороду. І показую ще тример для носа. Дуже часто в нас запитують тримери для носа, а тут уже два в одному. Тобто раз, поставили собі. Так, тільки тут нам треба попасти. Опа. Отак, раз. І у нас тепер тример для носа. Теж достатньо, достатньо зручно, подивіться, як воно виглядає, наче як і було тут. Ось такий варіант я хочу вам запропонувати. Сам корпус водонепроникний, можна промивати. Це Voyager V дев'ятсот сорок дев'ять. Значить, працює сто вісімдесят хвилин на одному заряді, час зарядки півтори години, може працювати від мережі. Дуже хороший варіант, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна в нас через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Пишете нам в Дірект, ми оформлюємо замовлення. Також самовивіз. Ми знаходимося в Києві, Правди сорок сім, Ретровіль. Тут можна оглянути, забрати. Тому чекаємо на вас. Дякую, гарного вам дня.